Мене чути хоча б, тому що камера відлетіла. еф п'ять натисніть. У мене комп просто вирішив перегру- перезавантажитись чомусь. Зараз я спробую швидко камеру налаштувати. Я не знаю, вся камера відлетіла, блядь. Ахуєть. Просто відлетіла. А мене хо- хоч чути, скажіть, будь ласка. А як мені камеру повернути? У. Супер good. Хакер, хакер. Не дарма я граю за андроїдів. Так, давайте швидко дограємо цю місію. Бля, я сподіваюся, гра засейвилась, тому що якщо гра не засейвилась, це буде. Ну, це буде трагічно.
CyberLife, the company that manufactured me, is conducting a user survey.
Звуку нема.
Would you like to participate? No problem. Maybe another time.
А мене, мене чути. А в грі чути звук?
Remember, you decide the fate of your characters.
Ви чуєте в грі звук?
All of them.
А чого я, блядь, не чую в грі звук? Де мій звук про... Блядь, сука. У мене звук пропав. У вас є.